Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Настав час озвучити ваші думки, висловити свою думку, а також дати відповідь на ваші запитання. Від самого початку хочу сказати, я дякую за висловлені думки, за поставлені питання. Завжди твердив і буду твердити, що це унікальний інструмент пошуку відповідей на складні, на різні насправді питання. От, і це збагачує, це дає можливість звернути увагу на ті складові, ті частини, які іноді мимохідь просто пропускаєш в силу того, що не звернув увагу, не вистачило часу чи якось ще інше. І так, перше питання, перше твердження. Пане Романе, відверто, будь ласка, а навіщо потрібна зустріч Зеленського з Пуйлом? Що, перемога вже досягнута? Навіть в такому разі воєнний злочинець ордером на арешт не потрібен, бо капітуляцію підписують військові. Дякую. Ваша заключна пропозиція до країн НАТО має бути саме такою. Щиро дякую вам. Дякую вам за оцінку моєї праці. Дякую за сформоване питання. А перше і важливо, якщо брати нині учасників світового політичного процесу, то у всіх у них є своє розуміння потреб такої зустрічі. Україні болить. Україна воює уже дванадцятий рік. І, власне, це чи не найбільше бажання миру. Однак мир, як ми розуміємо, може бути різний. Ситуація, яка зараз розвивається з так званими переговорами, вона свідчить про те, що переговори потрібні і зустріч Трампу, бо він хоче це зробити сходинкою до Нобелівської премії. Фюрер московський хоче витримати паузу для того, щоб накопичити зброю, щоб атакувати потім і цивільне населення, і на фронті. Світова громадськість сподівається на те, що переговори досягнуть результату і світ перестане трясти, бо всі чудово розуміють, що немає країни, якої б російська агресія проти України не торкнулася. Хтось від цього голодує, хтось втратив бізнес, хтось втратив ключові транзитні мережі, хтось втратив, втратив, втратив і втратив.
Україна втратила синів і доньок. Україна понівечена рашистськими обстрілами. Тому зрозуміло, що в кожного із учасників цього процесу є свій мотив. Однак у ситуації, яка складається, фюрер московський не піде на зустріч, бо сама по собі зустріч означатиме, що він визнає Україну не як державу, яка не відбулася, про що він ляпає вже котрий десяток років. Так само він мусить дезавуювати всі пакості, які він говорив в адрес України, в адрес воєнного політичного керівництва України і так далі. Я майже, майже, майже не бачу перспективи такої зустрічі. Не через те, що не хоче Трамп чи не хоче Україна, Україна, Трамп, Європа, світ. Годні сідати за стіл і говорити. Фюрер не сяде говорити. Його можна лише на налигачі привести до такого столу і змусити його, тримаючи за налигач, підписати капітуляцію. Отут я з вами абсолютно згоден. Наступне питання. Трампа піймали на увімкненому мікрофоні. Він сказав європейцям, як би безумно це не звучало, я знаю, що Путін хоче укласти угоду. Тобто він розуміє всю зовнішню шизофренічність своєї поведінки. Але гра, яку він почав, тримає його в певних рамках. Це гра, яка вигідна одночасно і Трампу, і Путіну. А може, це їх спільна гра? Так, в питаннях того, щоб досягнути миру, це потрібно Трампу, бо це дорога до Нобелівської премії. Але якщо угода і миру не буде, ні про яку мирну і Нобелівську премію миру говорити не доводиться. А навіть ті аналітики і видання, які читає Дональд Трамп, зокрема видання New York Post, пише: якщо бажати Нобелівської премії, то необхідно змусити московського фюрера піти на мирну угоду з Україною. Бо в іншому випадку ніякої Нобелівської премії не буде. Стосовно Путіна, фюрер московський грається в Трампа, він його використовує. Більше того, він хоче використати Трампа як інструмент тиску на те, щоб Україна прийняла рашистські умови. І тому він весь час лащиться до Трампа. Трамп в руках Путіна – це інструмент тиску на Україну.
І це ми маємо розуміти. І насправді це розуміють в Європі і роблять все для того, щоб періодично приводити до стану нормального почуття Дональда Трампа, який мліє від захоплення московським фюрером. Наступне питання і твердження. Ірина Безвіконна. І ще зустріч європейських лідерів з Трампом виглядала як команда швидкої, яка намагається вгамувати душевного хворого. І це було особливо помітно при протокольній зустрічі. Вони з усіх сил намагалися зберегти Трампу обличчя. Але коли цей пацієнт буйний, з ним важко впоратися навіть професіоналам. Ну, насправді, концептуально я з вами абсолютно погоджуюся. Європейці приїхали, щоб сказати Дональду Трампу: ти що наробив? Ми ж тобі розказали, що і як треба робити, які, що говорити, яка послідовність і так далі. Розмова напередодні була дуже довгою. Розмова була дуже аргументованою, серйозною. Але Дональд Трамп розгубив все по дорозі. Ніч була настільки, видно, цікавою, що він не запам'ятав нічого з того, про що йому говорили європейці перед зустріччю на Алясці. Ну, а зустріч пройшла, уже ми всі чудово розуміємо, як попало. Тобто результату у неї не було абсолютно ніякого. Наступне питання. Авторитет США як оплоту світової демократії через нестабільну, непослідовну і слабку позицію недопрезидента Трампа впав на світовій арені до позначки нуль. Він не лише впав, він продовжує падати. І це серйозна проблема. І це проблема для Сполучених Штатів Америки в першу чергу, для самого Дональда Трампа. А далі це все перекидається, і це видно вже на економіку. Бізнес з Сполученими Штатами вести стає невпевнено. Розуміння твердості позиції політики стає відсутнім. Тобто всі відчувають тривогу. А тривога в стані, як ви розумієте, фінансів, бізнесу – це дуже небезпечна річ. От, тому фінанси люблять спокій, кажуть бізнесмени. В нинішній ситуації, коли трясе фінансову машину Сполучених Штатів Америки, банківський сектор, Я вже не кажу про фондові біржі. Все це наносить удар і колосальний удар Сполученим Штатам Америки. Та й не тільки Сполученим Штатам Америки, світовій економіці, єдності демократичного табору і так далі. Тобто все це дуже неприємно резонує. Володимир Хворост. Уявіть собі світ в часи Гітлера, коли Президентом США був би Трамп і компанія. Уявили? Уявив і знаю, бо так само, як Трамп зустрічався з московським фюрером, так само мало-мало не переконали Рузвельта зустрітися з Гітлером. Навколо Рузвельта теж були свої Віткофи, які виконували свою брудну роботу. Така ж сама подібна МАГА, яка весь час схиляла Рузвельта до співпраці з Гітлером. Щоправда, був і Черчилль, який в довгих розмовах переконував колегу Рузвельта в тому, що це є недопустимі речі. І як згодом стало зрозуміло, Черчилль фактично уберіг Рузвельта від безглуздого а, злочинного кроку укладання угоди з Адольфом Гітлером. Скільки мирів треба Трампу, щоб отримати премію миру? Якщо їх вже вистачає, то йому байдуже, що там в Україні діється. Ну, так як він каже, то він вже шість війн припинив. Щоправда, я як не рахую, шість не виходить, можливо, він до цієї бухгалтерії вже включив в тому числі і російську агресію проти України. Але, як ми бачимо, він все частіше говорить про те, що йому вже треба було давно дати Нобелівську премію миру. Ну і з'явилася ще одна річ, яка, очевидно, буде свого роду таким популярним меседжем Дональда Трампа, що він дуже хоче потрапити в рай. І для нього те, що він в результаті зупинки воєн рятує людські душі, це і буде гарантією того, що він буде потрапить в кінці кінців в рай. Дивно слухати цього чоловіка, слухати його дивні роздуми, розумування ці. Однак, ну що тут зробиш? Він президент, він президент великої держави, яка в тому числі впливає на всі складові міжнародної ситуації, всі складові, в тому числі взаємовідносин України з тим світом. Тому очевидно, що ми маємо розуміти, що цей фактор є, і бути готовими з ним працювати в найгіршому випадку.
Пане Романе, де поділись демократи? Які причини такої їхньої поведінки? Після такої поведінки, як вони збирають, як вони збираються йти на вибори? Ситуація в демократичному таборі дуже недобра, я би так сказав. На даний час іде а, визначення нового лідера. От, ну, зокрема, претендують на це а, Камала Гарріс. Вона не серед перших, а серед перших можу назвати губернатора Каліфорнії Ньюсома, який має на даний час найбільшу підтримку. Серед претендентів а, також колишній міністр транспорту Піт Бутіджідж. А, на моє переконання, це один з найперспективніших американських політиків. Є ще кілька губернаторів, які перебувають нині в контра з Дональдом Трампом. От, і точнісінько так вони балотуються на лідерство в демократичній партії. Ну, а тим часом відбувається зміна поколінь в демократичній партії, тому що навіть по конгресовому залу і по Сенату видно, що потреба в цьому таки в демократичному середовищі, в демократичній партії Сполучених Штатів Америки є. Протести, які відбуваються у Сполучених Штатах, а вони постійно відбуваються, у них частина демократів беруть дуже активну участь. От. А частина а, ця в більшості своїй виступає як організатори цих протестних заходів. Однак можна сказати абсолютно ствердно, що демократична партія таки не оправилася від поразки на президентських виборах. І нині вона фактично знаходиться в пошуку внутрішньої відповіді на всі ці питання, про які ми нині говоримо. І складність полягає ще й в тому, що внутрішня організація настільки консервативна, що вона не дає можливість швидко провести ці процеси. Очевидно, що випробовуванням для демократів буде праймеріз осінній, де будуть визначатися кандидати на довибори у парламент, на ротацію Конгресу. І в цьому плані, очевидно, проявляться лідерські функції багатьох претендентів на посаду лідера демократичної партії. Переконаний, що до весни наступного року Демократична партія визначиться з лідерством, і можна буде говорити про якісь уже серйозні кроки демократів в протистоянні з, ну, достатньо таки деструктивною політикою, яку проводить Трамп. Я не можу її назвати республіканською, бо вона не є республіканською. Це, скоріш за все, політика групи, яка називається в республіканській партії МАГА. Чому американська еліта ніяк не реагує на те, що їхній президент неадекватний, що він знищує Америку? А реагує, і про це говорять і позиція в ЗМІ багатьох людей, багатьох організацій, і активність. Таких протестів в Сполучених Штатах, Штатах Америки, як проти Трампа, не було проти жодного, я не помиляюсь, проти жодного президента Сполучених Штатів Америки. Коли одночасно страйкує до двох тисяч міст, і на вулиці виходять не сотні тисяч, а мільйони, такого випадку в історії Сполучених Штатів Америки не було ж за жодного президента. А Надія Панькова. Безсмертний виконує роль пропагандиста. Навіщо він ганьбить Трампа? Він на службі в американських демократів. Ганебні дії. Ну, власне, ви так оцінюєте, ви маєте право оцінювати. Однак я не збирався і не збираюся ганьбити Дональда Трампа. Я кажу, хто він є насправді, як людина і як політик. І можу сказати, що у мене знань достатньо для того, щоб робити висновки, які я роблю. Але це ваша справа давати оцінку. Дерево роду. Дуже гарна картина вийшла, змістовна. На одному боці переговорів Путін, на іншому весь демократичний світ. А де місце США в цьому? І вони його знайшли, знайшли, виложили на сторінці Білого дому, що США знову лідер вільного світу. Чи так це? Думаю, що так і є. Скоріш за все, за рахунок інформаційної картини іде якби певна кореляція реальної ситуації. І я постійно на це звертаю увагу, що цим зловживає Дональд Трамп, програючи іноді переговори, йдучи на безглузді кроки, а потім інформацію, все це корелюється. Бо, по-перше, цю інформацію вона читабельна, її бачать багато, а по-друге, це офіційна інформація. Наступний крок – це те, що подібну інформацію закриваються соціальні мережі. От, хоча в Сполучених Штатах, чесно треба сказати, домінує контент або той, який формується рашистською системою, або китайською.
Контент дуже добре сегментований і сепарований для американської публіки. Закомірний твердить, скаже, скажу те, що не сказав пан Роман. Гарантії безпеки розпочнуть діяти тільки після підписання мирного договору. А вже сьогодні Лавров заявив, що Росія не прийме жодних варіантів гарантій безпеки без участі Росії. Росія наполягає на тому, щоб гарантами безпеки України виступили члени Ради безпеки. А отже, Росія, Китай. Китай – архітектор цієї війни. Росія розписується кров'ю у відданості Китаю. Перше, відданість і Китаю, Росії, Росії, Китаю повністю підтримую. Друге, Китай один із тих, хто був дуже добре поінформований про планування Росії війни проти України. В тому числі можна допустити, що він є один серед архітекторів цієї війни. Це теж можна допустити. Наступне. Безумовно, Росія буде ставити умови, які не дозволяють створити систему гарантій безпеки для України. І це очевидно. А Росія буде імітувати цей процес, видумувати будь-яку конфігурацію гарантій, які б ніколи ніхто не виконував і так далі. Тобто в цьому відношенні насправді твердження пана Закомірного абсолютно правильні. І це треба розуміти, от коли ми стикаємося з переговорним процесом імені Дональда Трампа. Бо часто, пішовши за Дональдом Трампом, ми упускаємо, а що ж ворог буде робити? А ворог буде, власне, робити те, про що пише і говорить пан Закомірний. Алекс, якщо на попередні будапештські гарантії для України наплювали всі, чому ми повинні довіряти іншим? Це якась маячня. Коли Трамп обіцяє якийсь захист з повітря, що йому чи іншому президенту завадить підставити Україну, так як США це зробили з Південним В'єтнамом чи Афганістаном? Єдина гарантія – це Збройні сили України. Зброя та вступ до НАТО. Все інше пусте. Я би зупинився на Збройних силах України і зброї. Те, що стосується НАТО, то ситуація мені, принаймні на нинішній час, здається, що це більше довіра, ніж реальна сила.
Ще задає питання і твердить пан Закомірний. Мені видається дивним, що українці-фахівці усіх жанрів ніколи не пояснювали нам, хоча мали б це робити у кожній своїй промові на дотичну тему, чому США і їхні європейські партнери відмовляють Україні в членстві в НАТО. Причому потрібно давати відповідь на два питання. Як, чим Захід офіційно пояснює свою відмову? І друге, чому насправді Захід не бажає бачити Україну в НАТО? Хіба не дивно, що ця тема під табу? Тема ця ніколи не була під табу, і про це багато говорять, пишуть. Більше того, ця тема постійно озвучується тою чи іншою європейською державою, яка в ряди годи заперечує членство України. Перше і головне, багато європейських політиків вважають Україну зоною законних територіальних інтересів Російської Федерації. Це наслідок пропагандистської діяльності рашистської машини. Вони вважають, що Україна – це та частина постсовка, яка є невід'ємною частиною Російської Федерації. І це наслідок того, як спочатку радянська система, а потім і нинішня рашистська система обробила мізки багатьох, не тільки звичайних громадян європейських держав, а й еліти, істеблішменту. І це постійно звучить. Це те, що сидить зараз у голові Дональда Трампа. Тому в цьому відношенні, безумовно, що фактор протидії цьому, насамперед аргументованої протидії, бо кожне суспільство, кожна держава сама вправі визначати, куди вона має рухатися, куди вступати, куди не вступати, в які об'єднання, політичні, воєнно-політичні, економічні союзи і так далі. Це не повинно бути предметом розгляду Рашистської Федерації чи будь-якої іншої сусідньої держави. Це наша позиція. Україна має вибирати, куди рухатися. А якщо хтось проти, хай пояснить, чому проти. Зокрема, нині Орбан угорський про це дуже багато говорить, чи Фіцо словацький, але їхні аргументи виглядають просто безглуздими. Дякую, що звернули увагу на це. Обіцяю, що ми на цю тему будемо говорити більше.
Веб-гармонії. А в Польщі в полі впав шахед. Поляки вирішили висловити глибоке занепокоєння. Ви кажете НАТО. Ну, я, власне, і кажу НАТО. А відповідаючи ось вже на третє питання, де ми говоримо про НАТО. А, як ви бачите, думки розділяються. Одні вважають, що НАТО – це щось серйозне. Я вважаю, що НАТО – це серйозно, але йому НАТО потребує зміцнення, серйозного зміцнення. І е, боєздатність натівської сили без українських збройних сил можна поставити під питання. Я це можу сміливо стверджувати. Тому е, НАТО потребує України, і Україна потребує НАТО. А Трамп думає, що це не так. Дякую вам за те, що слухали. Дякую за те, що пишете, викладаєте свої думки. Вони для мене завжди були дуже і дуже важливі. Ми завжди будемо повертатися до обміну думок. Дуже дякую за ті підказки, які ви даєте, виправлення. Одразу хочу сказати, що коли ведеш таку програму і одночасно і думаєш, і тримаєш логічний ланцюг, і виконуєш технічну роботу, не завжди встигаєш все разом робити. Тому дякую за те, що виправляєте іноді, підказуєте, задавайте питання. Дякую за те, що дивитесь. Дякую за те, що слухаєте. Будьте здорові. До побачення. До наступної зустрічі.